З іскрами та спалахами у шоломах і спецодязі. Так, на базі навчально-практичного центру в Немирові здобувають освіту майбутні електрозварники. Практикуються на спеціальному навчальному обладнанні останнього покоління.
Обладнання дасть змогу якісно навчитися на цьому. Тобто тут, в принципі, задіяні всі види зварювання на даний час, які є в нас. Тобто це і плазморіз, це і полуавтомати, і тік зварювання, і зварювальні трактори. Вони всі комп'ютеризовані. В кожному, в кожному обладнанні це є бортовий комп'ютер. У нас все підключено, тобто наші апарати працюють біля кожного робочої, робочої кабінки.
Сучасну майстерню облаштували на базі Немирівського професійного ліцею минулого року на кошти з державної субвенції. І сьогодні з нагоди офіційного відкриття центр отримав сертифікат.
Кому ви вручаєте? Дітям давайте. О!
Одночасно в майстерні може навчатись більше десятка учнів. Тут для кожного облаштували робоче місце зі спеціальними тренажерами для відпрацювання техніки зварювання.
Завдання поставити просто ж як шов, симуляція поставки шова. Шва. <clears throat> Треба просто поставити, ну, іменно по лінію, можна сказати. Просто мені більше подобається зварка, мені подобається це ремесло, та й, і, ну, теж пішов на зварника, як батько.
Я варила ручною, ручне дугове зварювання. Чесно, дуже, дуже подобається. Я жодного дня, жодного виробничого навчання, жодного дня від першого вересня, що я тут перебуваю, ні разу не пожаліла про те, що я пішла навчатися на електрогазозварника. Це настільки все захоплює, знаєте, тут як фаєр-шоу кожен день. Ти кожен день бачиш щось нове цікаве.
Крім навчання дітей, освітньо-практичний центр займається також перепідготовкою та підвищенням рівня кваліфікації незайнятого населення, адже наразі висококваліфіковані електрозварники затребувані на ринку праці.
Роботодавці звертаються, виставляють вакансії, звертаються до допомогою комплектування вакансій саме зварювальників. В області є понад п'ятдесят вакансій зварювальників в різних районах Вінницької області.
Наразі на Вінниччині працює п'ятнадцять навчально-практичних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти.
Забезпечили ці центри самим сучасним технологічним обладнанням. Це дає нам можливість а, а молодих дітей, які навчаються в системі профтехосвіти, створювати умови, щоб вони отримали якісні фахові знання. І друге, що дуже важливо, ми хочемо, щоб на базі цих центрів були створені умови для перенавчання представників робочих спеціальностей, які вже працюють на ринку і які дуже-дуже потребують перенавчання на новому сучасному обладнанні.
У планах обласної влади формування подібних центрів і на базі освітніх закладів, що готують фахівців аграрної галузі. Софія Бедарева, Ірина Гойнік. Новини, телеканал Вінниччина.